Військовий з тридцятої механізованої бригади Євген вже понад тиждень перебуває у Житомирському військовому шпиталі. Каже, за цей час трохи знає, що болить і у поранених, і у персонала. Тому знав, які запитання ставити представникам влади.
Реально в нашого госпіталя зараз немає техніки навіть для перевозки хворих. Питав, чи це питання вирішується, сказали, що вирішується поки силами адміністрації, дає, надається в оренду якийсь транспорт, ну собственного транспорту їх немає. От так, кажуть, щось думають, гадають, але поки. Бо навіть в Київ поїхати забрати хворих з поїзда, які їдуть з Харкова, з Дніпропетровська, наш госпіталь не має прямої змоги.
Сергій Машковський наголошує, такі зустрічі допомагають краще зрозуміти потреби військових. Наприклад, під час цієї розмови голова облдержадміністрації дізнався, що на полігоні, де зараз проходять підготовку мобілізовані жителі області, існує проблема з питною водою.
Перша проблема – це вона державного рівня, тобто ось військові, коли вони, чи це по путівкам, якщо їх виділяє такі, які виділяє Міністерство оборони, на, на, на реабілітацію, доставка за власний кошт.
Да, на, на реабілітацію виїжджають в інші регіони.
Тобто я розумію, це повинно бути зроблено, що це все-таки за кошт держави повинно бути. Так само навіть як якщо з Дніпропетровська сюди в шпиталь направляються, з інших регіонів в інші регіони направляються військові на лікування чи на проходження подальшої реабілітації, знову ж таки за власний кошт. Ніхто не дбає про те, що це потрібно піднімати на найвищому рівні.
Крім влади, суттєво допомагають у лікуванні і волонтери. Активні житомиряни знаходять кошти на ліки, одяг, взуття, перевезення і харчі для поранених військових.
три тисячі п'ятсот сімдесят гривень, тобто це лише вчора. І сьогодні теж закуповували ліки, вже от тримаю теж списочок з ліками, які потрібні на завтра. М, Відповідно, самі б ми нічого не змогли зробити. Е, Повідомляємо на сторінках, е, в соцмережах.
Зараз у Житомирському військовому шпиталі лікується Сергій Руденко, хлопець з Ружинщини, якого у липні важко поранили під Лисичанськом. Він вже витримав чотири операції, адже лікували Сергія усім світом.
Побратиму хочу побажати, щоб поскоріше вернулися додому живим і здоровим. Ну, тут я вже другий день сьогодні в Житомирському шпиталі. Ну, півроку назад, як був поранений.
Тож, якщо хочете допомогти пораненим, шукайте волонтерів, людей, яким довіряєте, або просто приходьте в шпиталь, де мужньо борються з болем кращі сини України. Закликають ті, хто вже долучився до допомоги.